Нова операційна, сімейні палати та індивідуальні пологові зали. Уже до кінця року таке оновлення чекає на акушерське відділення Київського пологового будинку номер три. Робитимуть усе за європейськими стандартами. За приклад взяли дві спеціалізовані клініки в Європі. На капітальний ремонт акушерського відділення з міського бюджету уже виділено п'ятнадцять мільйонів гривень.
Цих коштів, на жаль, буде недостатньо в частині обладнання, але в цьому році, я думаю, ми закінчимо ремонтні роботи і в наступному році будемо думати про обладнання, яке потрібно сюди буде поставити.
Передбачається створення сучасної операційної, яка забезпечить швидкий доступ в разі необхідності, якщо кровотечу везе швидка медична допомога, чи якась сталася на першому поверсі, провести маніпуляції необхідні для врятування життя матері і дитини. Операційна буде сучасна, вона буде розраховувати, мати також післяопераційні палати.